Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Цей диван виконано в тканині Amigo від постачальника Textiria. На боковинах накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. Боковини функціональні, в одній є невеличка ніша для зберігання дрібничок та три шухлядки. В другій велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з однієї сторони полички та з іншої поли-, полички. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!